Всеукраїнський тиждень дитячого читання має давні традиції. Започаткований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році письменником Левом Кассілем під назвою «Книжкові іменини». Він і до цього часу залишається святом дитини і книги. Щороку в останній тиждень березня бібліотеки України радо зустрічають гостей – читачів, письменників, художників, ілюстраторів, видавців. Для них ці дні – нагода безпосереднього контакту з читачами, проведення масштабних заходів з популяризації серед дітей читання книги і, власне, бібліотеки, як скарбниці знань. А ще другого квітня людство відзначає Міжнародний день дитячої книги. Датою свята обрано день народження світової слави казкаря Ганса Хрістіана Андерсена. У рамках відзначення цих двох дат працівники Центральної дитячої бібліотеки, впроваджуючи інноваційні методи роботи, приїхали двадцять дев'ятого березня книжковим диліжансом до учнів загальноосвітньої школи номер три. Акція проводилася під гаслом «Повернімося обличчям до дитячої книжки». Комп'ютерні технології, які все більше входять у наше життя, розширюють можливості пізнання для підростаючого покоління. Проте книги були, є і будуть невичерпним джерелом інформації, переконана завідувач Центральної дитячої бібліотеки Ольга Небилович. Працівники установи, бібліотекарі Оксана Нижник, Лілія Барнич, Богдана Михайлюк ознайомили дітей з літературою, яка приїхала на книжковому диліжансі. Це книги сучасних українських письменників Марини та Сергія Дяченків, Степана Процюка, Олеся Ільченка, Богдана Жолдака, Андрія Куркова, Ірен Роздобудько, Ніни Воскресенської, Катерини Лебедєвої. Книги світової літератури. Усі частини Гаррі Поттера, Хронік Нарнії, Ерагона, Володаря Перснів, Артур і Мініпути, Тарзан, Звіробій та багато інших. Свою літературу представив і читальний зал. Тематичні видання серій «Дитяча енциклопедія», «Я пізнаю світ», «Про все на світі», «Книга знань» та інші. Діти уважно слухали розповіді бібліотекарів. Було багато охочих переглянути книжкові новинки і записатися до бібліотеки. Між працівниками і школярами зав'язувалися цікаві дискусії на теми «Що краще, комп'ютер чи книга», «Що вам подобається у бібліотеці», «Чи є цікаві книги». Закінчилася акція нагадування віршованими рядками, якими бібліотекарі звернулися до учнів школи. Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Тож переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки.